Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. У нас вже майже масового поширення набула теза в нашій блогосфері про те, що Путін остаточно відірвався від реальності. У зв'язку з останніми подіями і варварським бомбардуванням українських міст і інших населених пунктів, а також всією цією, кажучи наукову лабудою із Трампом, із його, так би мовити, <laughs> встановлення термінів для московитів-андрофагів, там, висуванням підводних ядерних човнів і все таке інше. Нічого подібного. Путін знаходиться саме в реальності. Не відірвався від реальності, в якій він ніколи не був. Реальність – це реальність світу цивілізованого. Ні. Він знаходиться в реальності русского міра. Так. А це реальність абсолютно викривлена, збочена, вона взагалі не людська, і навіть її не можна е, назвати навіть е, якимсь іншим словом, крім русского міра. Так, оце русский мір. Ну, уявляєте собі якогось іншого діяча, який після убивства в Києві тридцяти шести людей спланованого, так, і в тому числі шість дітей, відправляється до церкви, хреститься там, стоїть із е, свічкою, нібито молиться і все таке. Що це таке? Взагалі, ну давайте ми, той, хто здатний к елементарним, говорить по-русски, заключенням, який висновок можна зробити? Це, ця людина знаходиться в реальності чи не в реальності? У нас пишуть, що це втрата почуття реальності. Ні. Він знаходиться в московській реальності. Така в них реальність. Ну, на, наприклад, же, всі іноземці, і в тому числі і всі ці е, московські писателі, і їхні е, вчені, перш за все філософи, писали про те, що е, русский мужик ні в що не вірить, що Він із задоволенням ходить до церкви, але з однієї причини. Це, ну, скажімо так, вистава, яка закінчується масовою п'янкою. Тобто церква, релігія для московита андрофага, тобто людожера, це спектакль із дуже гарним кінцем, коли можна випити і закусити цілком, як кажуть, <laughs> законно. Так. І все останнє, що б ми з вами не взяли, ну, оця неймовірна брехливість, неймовірна, яка тисячі разів показувала свою сутність цього народу. І от останнє, коли е, Лукашенко, ще один монстрик, поряд з ним із свічкою, який загубив тисячі людей, ну а е, цей вже загубив сотні тисяч, весь скривавлений, його можна не те, що з відра, а з басейну заливати кров'ю людей, тих, які безневинно постраждали. І це ж приймається все нормально в церкві їхній. То чому? Тому що така церква, така віра, яка заснована на страшній неймовірній брехні, де все пробріхане, так, де навіть Лукашенко, все-таки людина іншого ментального походження, так, із Білоруси. Білоруси все-таки ж прибалти за походженням. І внаслідок цього це в них проявляється у всьому, в тому числі у нинішній чистоті цієї країни, на відміну від, так би мовити, захезаної Московії. Так от він каже, що Московія буде і далі завойовувати і відгризати територію України. А цей каже, ні, ми будемо возвращать. Возвращать. Ви чуєте? Це ж яка брехня неймовірна в так званому святому місці. Тому що і святі місця всі у Московії – це повна брехня. Тому що це або місця, де убивали масово людей, так, або Місця, які е, загарбала, відгризла, відкусила Московія в інших народів, знищивши їх, їхню культуру, пам'ять, ідентичність, мову, все. І тут він черговий раз бреше просто в вічі усьому світу. Так. Вони забирають своє. Коли воно було ваше? Коли? Ну, просте запитання. Та тоді, коли тут уже була держава, а вона була в нас тисячі років, про що говорять нам змійові вали, оточений Київ з усіх боків змійовими валами, двадцять один метр висота. Я ж сам возив е, команду ай сі ті ві туди, у Плесецьке, там за двадцять п'ять кілометрів від Києва по прямій, де найкраще вони збереглися. Тому що за десять кілометрів вони вже в розорені, там всі ці котеджні містечка побудовані і все таке інше. За п'ятдесят кілометрів є ще о, третій ряд. Ви уявляєте собі, який масштаб буде, коли понад дві тисячі кілометрів у Київській області тільки ці змійові вали, перш за все, які о-, о-, оточили Київ з усіх боків. Це ж не треба бути дуже розумним для того, щоб зрозуміти, їм три-п'ять тисяч років радіовуглецевим аналізом визначили, що три-п'ять тисяч років тому на місці Києва існувала столиця його і держава. Це ж треба було сотні тисяч людей зганяти на будівництво, на важкі земляні роботи. В основі дерев'яні конструкції понад дві тисячі кілометрів з дуба в основному, які були обпалені, щоб вони не гнили, а потім зверху насипаний був вал. Зробити двадцять один семиповерхового будинку висота, оцей вал і піти додому не було ніякого сенсу. Там обов'язково була е, збройна постійно охорона озброєна, яка чекала на можливість появи чергових варварів біля стін святого Києва, священної столиці українців. Вся ж наша історія московитами спеціально пробріхана. І їхня, і наша. Тільки їхня <laughs> пробріхана в те, ну що таке три-п'ять тисяч років? Ну, були якісь русські в той час.
Були якісь, навіть московитів тоді не було. Не знаю, якісь угрофінські племена там. І це, виявляється, тепер оце наше, це їхнє. Ну, більшої брехні ж придумати не можна. І ми кажемо, що Путін відірвався від реальності? Ні. Він знаходиться саме у власній реальності, тобто реальності московитів-андрофагів, Московії андрофагії. І ця реальність страшна, нелюдська, так, у всіх своїх проявах.